Отакого подумав спочатку гільза. А як підняв, дивіться, що в мене. Зацініть. Ніби це штамп, не штамп, а печать. І та-да-да-дам. Це в нас олов'яний солдатик. Ось. І та-да-да-дам. Та-да-да-дам. От такі-то дві штучки. Якісь вила, не вила, не знаю. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. У нас зима. Місцинка доволі цікава. Думаю, знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Яка краса в лісі. Клас. У мене був сигнал. Викопав. А тут ось така то пряжечка залізна. Фокусуйся. О. Перша знахідка, пряжка. Хорош. Копаємо далі. Є в нас нарешті цікавий сигнал. Викопав. Отакого подумав спочатку гільза. А як підняв, дивіться, що в мене. Хороша бронзова запальничка. І стан чудовий, і взагалі клас. Клас, клас, клас. Ставимо такий жирний лайк. Був там в хащах, ішов, спустився трошки. І тут в мене сигнал і випадає перша монітосина. Мені здається, це радянщина. Да, це 15 коп пізніх совєтів. Нічого цікавого, копаємо далі. Зловив сигнал глибиною штик. Викопав. А там було ось таке колечко. Ось таке колечко. Думаю, самодільне, хуторське, але приємне. Тут то йде в нас дорога, йду вдоль дороги. І тут в мене лунає сигнал. Викопую і бачу щось похоже на гудзик. Царський гудзик, але він якийсь з утратами, якийсь алюміновий. Такий приємний те, що гудзик, а то, що в такому стані, звісно, погано. А ми копаємо далі.
Викопаємо в прямому ефірі. Доволі цікавий такий сигнальчик. Викопали щось з першого разу. Подивимося, що ми викопали. Зараз гільзач вилетить, да? Опа, а я що казав? Ну ні. Це не гільзач. А що це таке у нас? Щось бронзове. Зацініть. Ніби це штамп, не штамп, а печать такої форми. Зацініть. Клас. Цікаво. Цікава така штука. Може, декор якийсь? Ну таке грубе тут. О, ось такої форми. Пишіть ваші думки. Цікаво, що це таке може бути. Клас. О. Он там в мене була та штучка, що схожа на печать. Ходимо ми по кругу, по спіралі. Було декілька сигналів, але вони такі, мусор. Тут в мене був сигнал, викопую. І тут випадає в мене от така то штучка. І та-да-да-дам! Це в нас олов'яний солдатик. Клас, клас. Це вже другий чи третій мій, якого знаходжу. Хорош, хорош. Приємна знахідка. О, а ми копаємо далі. Випала мені ось така штука. Без поняття, що це таке. Можливо, хтось знає? Підказуйте. Схоже на якийсь козирьок, але не знаю. Така то штука. Ладно, копаємо. Зловив медок, але мені здається, це щось крупне. На монету не дуже схоже, але подивимося. Копнем в прямому ефірчику. Так. Так, так.
Так, тут щось у нас. Лучше підкопну. Так, підкопнув. Так, щось велике, кругле витягнув. Точно не монета. Це алюмінієва бляха. О, якщо б була б монета, так от було б приємно. Нічого, копаємо далі. Ще одна монетка. Тоже, здається, радянська, да? І так. Думаю, одна копійка. Схоже на то. Нічого цікавого, але беремо. Пробиває у нас сигнал. 32, але в залізо ще кидає. Можливо, глибокий. Копнем, подивимося. Так. Цікавий такий сигнальчик. Можливо, царьок порадує нас сьогодні. Так. Ось тут. Щось тут. Опа! Я звідси бачу гурт. Бачите гурт? Ось. І. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Капуста. Це мені здається. Клас. Чи це Павловська? А ну. Снігом потрем, подивимося. Це більше всього, що це Павловська. Ні, це не Павел. Це Ніколай Перший. А що ж така велика монетка? 2 копейки серебром. 2 копійки серебром. 1842 рік, здається. Ось такі у нас знахідка. Ставте лайки, а нам буде дуже приємно. Шикарно. Шикарний мідячок.
У нас сніжок, то йде, то не йде. А в мене сигнал і випадає золоце партії. 2 копійки, 1955 рік. Хорош, ну це вже приємніше, чим совєти пізні. Ранній совєтик, хорош. Опа. Опа, опа, опа. І. Та-да-да-да-дам. Хорошенький такий радянський ножичок. О, грибнички, наверное, тут були. Крутецький. О, лайкос. А ми погнали. У нас вже темніє, думаю, будемо йти потихеньку додому. Але в мене фінальний сигнал був 7. Викопав і дивлюся, і це в нас щось кругле. Навірно, совет пізній. Одна копійка, да? Схоже на то. Ну як для кількості піде. І так, результат сьогоднішнього виїзду. Справа хабарничка папи, в нього є царьок, два совета, ножичок і от такі-то дві штучки. Якісь вила, не вила, не знаю. Підскажіть, цікаві такі. Каже, на великій глибині були і в коріннях. Так, а зліва хабарничка моя. Є пару совєтів, пару ходячок, царьок Ніколай Перший, 2 копійки серебром, зажигалка, якась печать чи не печать, я не знаю, чи може якийсь декор, олов'яний солдатик, ця пряжка, ножичок і непонятна штука. От такий то результат. В папи ще від ральника отакий цей гой, палець. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виїзду.